Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Всього найкращого. Ось мій чернишик стоїть. Мій хлопчик маленький, його Люба обідала, вдома оставила вже другий день. Бо мої кози гуляють дві малих, отих тут, о, що стоїть, Нічка і Чорнушка. Вони гуляють, а вони ще маленькі, їм що на 6,5 місяців. Показилися кози. Вони то файні, я не скажу, вони не бідні. Захотілося їм. Ніби хоча б до 10 місяців почекали. Правда, Черниш? Угу. Який я бідний. Ну, ладно, менше з тим. Хто ще не підписався, не забувайте підписуватися. <coughs> При можливості поширювати мої відео, якщо ви рахуєте їх корисними. І будемо спілкуватися. Лайчики не забувайте ставити. Правда, Чернишику? Ох, які вредні всі. Так, свиням оце кусочки даю. І оце мука суха. Чисто меляна мука. Це курам. Дроблене зерно, так само, як і свиням. І додаю кальцій і м'ясокосна мука. Так, це я відповіла. Так, бачите, під козами чисто. Згорнула з-під киці, трошки підстелила, під козлом взагалі сухо. Ось, нема що згортати. Ну і під тими сухо. Так, мої жолуби. Які у вас жолуби, що у вас сіна не витягують кози? Бачите, в мене нема сіна під ногами. Оце я вибрала дрібне, така пиль, таке все, то я під кози або підстеляю, або під кури. Саме на дно, що страсається, оце вибираю жолуба і тоді підстеляю, як треба. Бачите, які жолуби у мене козам, щоб голова ось тут могла кози пролізти. Виямки такі зроблені і все. Вона запихає голову сюди і вона тут їсть. Вона не дістає мордою, що тільки морда чуть-чуть пролізає і витягує під себе. Це вибране жолуба також. Бо це в тій стороні, а це в тамтій стороні вибираю. Ось. Тихо будь. Ось така широке місце. Відео у мене є з розмірами на каналі. Подивіться, бо я міряти зараз не буду. Ось там в мене є, поглядіть. Вроді відео зветься "Ось які в мене жолуби", чи що. Чи які жолуби в кіз. Якось так, я не помню. Подивіться, на каналі є і мамині тваринки. Ось такі вони у мене зроблені. Ось така в нас красота. Бачите, як Черниш голову застромив собі і їсть тут. Йому витягувати до себе не треба. О. Їж зерно, чого стоїш?
О. І все. Я наложила сіна, і вони собі з'їдять гарбуз з зерном, і тоді запихають пельки, їдять сіно. І все прекрасно. І тут в мене, як були кози, зараз кури тут сидять. Також такі жолуби я поробила. Знизу самого в мене дощина стоїть, щоб воно не вилітало. Тут в мене дві дощині, щоб було їм куди сіно класти. Ось. І вони собі туди голову, там що, бачите, ланцюги наздовж поприбивані. То таке, всяко може бути, може ще прийдеться збільшувати. Всяко буде. То життя. Ось. Я через те тут ще не розбираю тих жолубів. А тут козенята в мене зазвичай стоять. І тут теж такі самі жолуби, он сіль коло них також стоїть. Ось. І оце такі то справи. І під ними сухенько тоді, і вони собі мають як поїсти, голови страмляють і собі їдять, і не витягують. І немає ніяких проблем з тим, що вони це, як сказати, положила їм їсти. Вони собі поїли і усе. Тихо, козьол. О, це мої курочки вже хочуть спати йти. Зараз я дам і вам. Витримайте. О, ось такі то справоньки. Так що жолуби такі я, це за третім разом я вже зробила такі, як треба. О, а це були у мене інакші жолуби. Місце! Тузик, добуде, бо кури йдуть. Ось так. О. Уш. Гони їх, гони їх. Кш. О. Кш. О. Сіра. О, ось так ми курей загонимо. Біла? Я тобі зараз дам, вона вже побачила в Тузіка їдло. Пішов, рижий, на місце. Ну, він до хліва йшов, чого ти його не пустила? Бо він йшов туди, ти пішла, і він вернувся. О, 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 бочка дусту. Бочка дусту. Уж. Візьми, свиням дасиш. Зараз гуси йду. Куди пішла? Сіра? От вредна. Ось такі то справоньки. Зараз зажену і підемо гуси пускати.
Так, це мої гусики. Ось так я їх буду всіх тих тримати. Планую, по крайній мірі, а там побачимо. Три гусочки і гусь. Так? <laughs> Ось так. Так що ось такі то справоньки в нас. Хай все у всіх буде добре. Бережіть себе і своїх рідних. Така у нас погода гарна сьогодні. Дуже гарна погода. Так. Так що ось таке то. Садочок. Ми вже докосили тут травичку козам. О. Ось такі то справоньки. Йдіть. Ого, як мій козьол кричить. <laughs> О. Тепер йду. Попасу гусиків і зачиню. Попасю і зачиню. О, зараз їм зачиним. Чуєте, як мій козьол кричить? Не то слово, що кричить, репетує. О, це Наталка псам їсти дає. Гуська, ти куди? Гуська, ти куди? Ось так. Вам всім скажу гарного дня, міцного здоров'я, мирного неба. Хай у всіх все буде добре. Хай буде мир, спокій і затишок. І міцне, міцне здоров'я. Ось так. Бачите, як гарно сонечко світить. Тут же в нас вечір, а там ще день. Ще сонечко світить. А де не світить, вже сиро-сиро. Чи сіро-сіро. Кажу, сиро-сиро, сіро-сіро. Ну все, па-па.